Продаж унікальної дизайнерської квартири в Сталінці біля ботанічного саду. Адреса: вулиця Тарасівська, 2, третій поверх, загальна площа 51,2 квадратних метра. Модне оформлення в світлих тонах з яскравими смарагдовими і смачними оливковими акцентами. Повна комплектація до дрібниць. Поєднання сучасного та локації з багатою історією нікого не залишить байдужими. По плануванню це простора вітальня зі зручною кухонною зоною та виходом на балкон, окрема спальня з величезними шафами для зберігання речей та суміжний санвузол. Будинок — це Сталінка 1955 року, має дуже привабливий зовнішній вигляд. Зроблений якісний ремонт у під'їзді. Сусідів мало, усі інтелігентні, спокій не порушують. Двір доглянутий, є місця для паркування. Через дорогу ботанічний сад, метро «Університет» в 7 хвилинах пішки. Пропозиція без оплати комісійних. Перегляди проводимо по домовленості. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FLATPLACE.